Привіт. Всім привіт. Доброго дня, привіт всім. Прийшла посилка з стоковими іграшками. Хочу показати вам новинки. Ще прийшли деякі іграшки для оновлення наявності. Зараз все покажу. Трошки зачекаю, подивлюся, чи ще хтось зайде. Всім привіт, хто заходить. Іграшки стокові. Самі іграшки нові, запаковані. Упаковочка може бути з незначними нюансами. Є без нюансів, є трошки там десь подерто, чи упаковка, якщо пластикова, то трісла. Я все покажу, все розкажу зараз. Цей ефір пізніше збережу і закину на сторінку і в групи Viber та Telegram. Ціни приблизно можу називати. Так не приготувала ціни. Як завжди, ви робіть скрін і скидайте мені в повідомлення, що вас цікавить, я напишу вам ціну. Або напишете в повідомлення, там, що саме вас цікавить своїми словами, і я теж відповім, якщо не встигнете зробити скрін. Всі, напевно, гуляють. Пізніше переглянуть ефір. Добре, я буду показувати, скільки б людей не було. Пізніше збережу ефір і закину. Починаю, як завжди, з Лего. Лего оригінал. Нове, запаковане. Серії City. Ціна на Лего з серії City сто гривень.
Упаковочка трошки прим'ялася, бо воно все їде насипом. Але запакований набір, не подертий, новенький. Такі чоловічки, гривники, наручники. Тут показано, яка деталька цікава всередині попадається. Всі по сто гривень серії Сіті. Така новиночка. Грабіжники банкомат ограблюють. сто гривень. Тут вказано, бачите, скільки детальок. І намальовано, що саме входить. До цих наборчиків не входять інструкції, як складати. Дивитеся на упаковочку або в інтернеті знаходите цей набір. І в інтернеті є фотографії, відео. Дивитеся, якщо не знаєте щось. Такий класний. Такий Лего дупло, пожежник сто двадцять. Новинка з серії динозаврів. Такий динозаврик буде всередині. І фігурка. Ціна сто гривень. Це те, що я вам пам'ятаю, то кажу. Якщо щось помилюся, то в повідомлення напишу. Новинка з Майнкрафт. Вони йдуть ніби по сто сорок, якщо я не помиляюсь. На сторінці є інші серії Майнкрафту. Можна зібрати цілу колекцію. Всередині все те, що намальовано. Новинка Майнкрафт. Такий у нас є в наявності. Ще прийшов.
Новинки наборами від Ninjago. Приблизна ціна сто сорок. Такий був, розібрали. Теж сто сорок. Бачите, ззаду упаковочка трошки з нюансами. А так, Лего оригінал, запаковані нові фігурки. Такий не пам'ятаю, чи був, чи новинка, чи був, може, раніше. Ззаду упаковочка. Так, по Лего все. Покажу, які прийшли наборчики з поні, лісі поні. Іменно ця упаковочка це з каретою, карета на колесиках. І, якщо я не помиляюся, тут попадаються єдинорожки, а не поні. І всередині іменно така, як на упаковочці. Отут, як вказано, така і всередині. Вони от бувають різними. Вагончики чіпаються одне до одного. Можна зібрати теж колекцію. Приблизна ціна теж сімдесят гривень. Така була. Це вже йдуть з ліжечком, а не з каретою. І поні, а не єдинороги. На цих е, всередині, як намальовано, такі попадаються всередині. Така рожева з сердечком гарна. Хто що пригляне, то потім пишіть в повідомлення, бо вони є по одній штучці. Така теж, як тут намальовано. І ця теж попадається так, як намальовано.
Лісі поні. Іменно поні з ліжечком, бо є ще єдиноріг з каретою. Ця тут попадається з сюрпризом. Тут де троє намальовано, це не три штучки всередині, а невідомо, яка попадеться. Можна ліжечко на ліжечко ставити. Так, все. Така новинка динозаврик фігурка всередині. І такого кольору, я забула, як не пластилін. Ой. Може хтось знає, то підкажіть повідомлення. Ну, така не слизь, а я забула, як такий наборчик. Ну, щось подібне до пластиліну. Така новинка, як лампа. Міняються отут буквочки. Не знаю на рахунок слайм. Так, так, дякую. Напевно, що слайм. Все з голови вилітає, тільки як в ефір виходжу. Вказано вісімдесят штучок на батареєчках. Не знаю, чи батареєчки входять в комплект. Так підсвічується. Тут от є набір букв. Такий нічничок. Так, що вам ще тут показати, почати з чого? З Playmobil наборчики. Такий є на сторіночці, ще прийшов. Це входить то, що намальовано. Фігурки всі ці класні, хто брав, вже знає. Голова рухома, руки рухомі, ножки рухомі, рухаються, тіло згинається. Тут ручки крутяться, в ручки можна предмети ставити, зачіску знімати можна, міняти між фігурками. Такі всякі є аксесуари різні. Дуже класні. Можна доповнювати різні будиночки, транспорт. Такий. Носорога того разу розібрали, знов прийшов. Тваринки. Голова рухається.
Такі воїни різні, з такими аксесуарами, шоломи, голова обертається. Нові запаковані. Вони йдуть по шістдесят-сімдесят гривень. Такий коник. На коника можна садити фігурки. Коники постійно розбирають. Їх зараз на сторінці немає, оце прийшли знову. Пегас. Упаковочка ззаду. Всім дякую, хто дивиться, хто заходить. Дуже приємно. Така лялечка з іграшкою. І таке як автокрісло, люлька. Дякую за сердечки. Можна, от, бачите, до будиночків докомплектовувати. Така упаковочка. Сам запакований набір, новенький, а упаковочка може бути з нюансами трошки. Така фігурка з щенятком. Упаковочка ззаду. Новинка. От класно є, де різні тваринки. Можна зібрати цілу колекцію. Робіть скрін і скидайте в повідомлення, якщо щось зацікавить. Такий поліцейський. Тут, бачите, упаковочка пошкодилася, але все на місці. Такі аксесуари, які в руку можна поставити. Цілу серію воїнів можна зібрати. Ще такий є. Такий з тваринкою. Чемоданчик відкривається, туди можна дрібненькі детальки складати.
Вам добре видно, бо щось ніби погано фокусує. Мотоцикл з фігуркою. Я вже не пам'ятаю, я вам для прикладу кидала, скільки в інтернеті на похожий набір мотоцикла з фігуркою, скільки коштує. Якщо не помиляюся, десь коло двохсот гривень. А тут у мене по шістдесят-сімдесят гривень набори. Оригінал, запаковані новенькі. Дякую за сердечка. Такий космонавт. Фея. Такий пляжний набір. І єдиноріг. Ще є плеймобіль на сторінці в наявності. Це я вам показала, що сьогодні прийшло. Ще є гарна новина. Зараз я вам покажу. Так, лялечки оригінал від Baby Born. Вони в мене зараз в наявності по чотириста п'ятдесят. Я на них зроблю знижку, ціна їх двісті п'ятдесят, щоб вони в мене не лежали і щоб ви розібрали і були задоволені. Така лялечка. В комплекті йде бутилочка, різний кокон, запаковані. Упаковочка може місцями бути подерта. На сторіночці там є відео з інтернету, і як я показала лялечок, тут ще додавалися новинки. Я просто забула, як вони всередині, що в них входить і що робити. Там очки витираються вологою салфеткою, вони очки відкривають і вже так залишаються з відкритими оченятками. В інтернеті можна глянути, Які, як вони, от це ніби як цукерочка в вигляді. Тут в неї шапочка ніби клубнічки, якщо я не помиляюсь. Бо розпакувати не виходить, щоб показати. А в інтернеті можна глянути іменно більше в розібраному вигляді. Тому ще раз наголошую, що роблю на них знижку. Зараз вони чотириста п'ятдесят, вони нові в інтернеті так і коштують. Роблю на них знижку, буде ціна двісті п'ятдесят. Отакі різні є. Зараз покажу. З голубою бутилочкою. Це ніби мав би бути хлопчик. Ну, не знаю. Оченятка витираються. Теж іде така цукерочка. Дівчинка і хлопчик, по ідеї. Така принцеса, напевно. Там вкладиш, вкладиші все написано по-англійськи, можна через додаток перевести все про лялечку, що вона любить. Бачите, розірвана. Така з квіточками. Ще ніби така є дві штучки. Такий зайка. Ручки, ножки, голова рухомі. Така є. Така цікавенька. Теж з голубою бутилочкою, напевно, що хлопчик. Ззаду, бачите, трошки розірвано, але запаковано. Така квіточкою теж є дві штучки в наявності. І ананасик. Зараз десь знайду та, що була ззаду більш розірвана, і попробую вам для прикладу показати от тут. Ай, не знаю, якщо чи витягну, попробую, о, витягується. Так, вкладиш не буду витягувати, бо не вилізе через цю маленьку дирочку. Зараз покажу вам. Бачите, оригінал. Бутилочка резинова маленька. Так. Така з квіточками, в такому коконі. Яка гарненька.
Ой! <laughs> Клас! З крильцями. Так, якщо я не помиляюся, бачите, ручки, ножки, голова рухаються, крутяться. Зараз глипну. Так, тут водичку набирається. Так, запихаєте і натискаєте «Напоїли». І памперс має всередині малюночки, коли вода потрапляє на памперс. Не знаю, чи так буде. Без водички не буде видно. Бачите, пісяє. Ну, класні вони. Бачите, оригінал. Зараз вони по чотириста п'ятдесят. Роблю на них знижку. Ціна двісті п'ятдесят. Якщо зацікавить вас, то ви мені напишіть в повідомлення і я вам скину, які є. Я вам показала тільки що на відео, але ще скину в повідомлення. І на сторінці можете глянути. Там є відео, то як я показувала на прикладі однієї лялечки, і відео з інтернету. Оченятка стираються вологою салфеткою і вже будуть відкриті. Ось потертість ось є така, такий набір. І ще в наявності є такі набори з ванночкою, такий рушничок, і всередині невідомо, хто попадеться. Тваринками йдуть. Вони йдуть по двісті п'ятдесят. Лишилося щось три штучки. Тоже Baby Born, оригінал, запаковані новенькі тваринками. А ці йдуть пупсиками, лялечками. Так, все, ніби розказала за них, показала. Зараз ще покажу коників шлях і пару іграшок. Так, новинки по кониках шлях. Вони йдуть по сто гривень. Такі переливаються. Дякую за сердечка. Ззаду упаковочка трошки з нюансами. Хто збирає до колекції. Такий був колись, закінчились, розібрали. Знову прийшов.
Такі серії з феями, які переливаються блискітками. Єдинороги, коники. Такий, такий. На копитах блискітки. І такий з серії природних коників. Теж бувають різні. На сторінці є ще це, які прийшли сьогодні, показую. Є біленькі, коричневі, чорні. Упаковочка ззаду. Самі вони нові, запаковані. Шляйх. І пару іграшок. Вінкс, наклеючки, ручка, така пухнастик. І тут на пару кольорів, якщо я не помиляюся, три. Фіолетовий, чорний і червоний. Чотири кольори. Такий набір проектор. Не знаю, чи є всередині батареєчки, запаковано, не можу перевірити. Такі малюночки. І ще тут один малюночок. Так показано, розкладаєте, направляєте на листочок, проєктує і олівчиком обводите. Такий набір. Такий набір аксесуари, це для дівчинки в сумочку можна. Телефончик, манекен, муляж, о, копійочки, ключики і помадка.
І такий набір. вісім сюрпризів, іграшок всередині. Тут намальовано, що може попастися. Така на шию цепочка, такі кульчики, колечко, наклеючки, резиночка, колечки, такий наборчик. І все. Все показала вам, розказала. Пишіть в повідомлення, якщо щось зацікавило. Всім дякую. Гарного вечора. Завтра чекаю вас на обнові по беушних іграшках. Всім па-па!